Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки за тими чи іншими нотами, досліджую, розслуховую аромати, поділяю їх на сезони і запрошую вас в інфобокс, там багато цікавої інформації. Я додам ще і попередні відео, які дотичні до сьогоднішньої теми, яка буде розкривати аромати по трьох сегментах. Це бюджетний, доступний сегмент, люкс і нішева парфумерія, які, на мій погляд, звучать подібним чином і які приблизно схожі. І спочатку про свій улюблений напрямок. Мені подобаються натуралістичні аромати, акварельні, якоюсь мірою навіть і флоральні, але щоб вони були з родзинкою. Стійкість для мене не має великого значення, але це є приємний бонус. І мені подобаються загадкові аромати, які не всім припадають до смаку. Власне, з цього тріптиху я й почну. І це аромат Еден. Тут звучання волого, фруктово, тропічне, фрукти, рослини і стан якоїсь магнетичної, неземної квітесенції, нібито ти знаходишся в якомусь іншому вимірі. Він достатньо щільний, на відміну від його схожого за настроєм, але не за звучанням аромату, який я підібрала сегменту люкс від Hermes Un Jardin sur le Nil. Це також трав'янисто-екзотична тропічна акватика, але тут звучання вже не настільки прямолінійне, тут менше солодкості, і цей аромат освіжає, як ніякий інший, саме у літню спеку. А сегменту ніші, саме ось в цьому такому екзотично-тропічному трав'янистому напрямку, я підібрала аромат від Anne Flipo для Фредеріка Маля Synthetic Jungle. Це саме ті три аромати, які викликають у мене подібні відчуття. Це дуже духмяно, дуже ароматично, це, знову ж таки, той стан після дощу, коли вся природа випаровує свої найкращі пахощі. І ось саме за ось ці несподівані метаморфози, які відбуваються і в стані перед дощем, після дощу. Я дуже люблю, коли природа починає буяти, і загалом природа – це найбільша несподіванка і найбільше щастя тих людей, які живуть безпосередньо дотичні до природи. Я хоч і народилася в місті, так звана дитина асфальту, все-таки до природи маю якесь своє особливе почуття. І ось з цих трьох ароматів, які для мене пахнуть екзотичною природою, я починаю сьогоднішню добірку.
Наступний напрямок – це цитруси та фужери. Мабуть, що це найпоширеніший напрямок. Це аромати, які одразу в старті нас бадьорять. І перший представник, з яким я знайома багато-багато років. І якщо купувати мінімальний об'єм двадцять п'ять мілілітрів, то це досить доступно від Dolce Gabbana. І я навіть не пригадаю, скільки років я вже знайома з цим ароматом і скільки разів я його повторювала. Але ті прохолодні, крижані, освіжаючі фрукти не залишають мене байдужою до цього аромату. Не стовідсотковим, але дещо зі схожим звучанням також є і мій улюблений аромат від Chanel. Це Cristallo Vert, це лимони, які бринять, це трав'янистість, це нібито зелений чай з лимонними скибочками, це прохолода, це свіжість і все-таки цитруси можуть бути придатні для носіння на будь-яку пору року. Я пробувала їх і в мороз, але все-таки люблю їх носити влітку більше. А із нішевого сегменту я підібрала аромат Клементин Каліфорнія. Це ті самі цитруси разом з хвоєю, в яких ще й присутня нібито морська якась хвиля, якесь морське повітря, трішечки деревини, трішечки хвої. І чайність також просліджується, як і в ароматі Cristallo Vert, і якась ось така соковитість та прохолода, як у Light Blue. Також я дуже люблю і квітковий напрямок. Зараз мова йтиме про трійцю жовтоквіткових ароматів, вони навіть за оформленням дещо подібні. Це жовте золото. Також сюди можна було б додати і аромат J'adore від Dior, і Gabrielle від Chanel. Почну я з доступного аромату від Теда Лапідуса Румба. І попередньо цей аромат в подібному флаконі видавався під брендом Balenciaga. І це пристрасно, це дуже жіночно, густо квітково, навіть пилково, нібито квітковий еліксир, достатньо прямолінійний. І тут відчувається така медовість, солодкість, нібито квітковий нектар. Гарно розкривається у прохолоду. Також з подібним звучанням, але трішечки тихіше звучить аромат Beautiful від Estee Lauder. Це вже дещо ніжніше звучання. Це нібито квіти навесні, можливо, навіть вже в травні, які розпускаються і під сонцем віддають всі свої пахощі. А з сегменту ніші я підібрала аромат, у якого навіть назва вже говорить сама за себе.
Quelques Fleurs de Original від Houbigant. І це вже квіткова парфумерна композиція, в якій так, відголоски і медовості, відголоски і тендітності, дуже жіночний аромат, він дуже філігранний. В ньому водночас і ніжність тут просочується, і в ньому ще більше такої трав'янистості, гіркуватості для балансу. Ось така моя трійця квіткових ароматів. Наступна трійця ароматів буде також про квіти, але це будуть прозорі квіти, це будуть водянисті квіти, це будуть навіть квіти, які нібито застигли у бурульці. І перші квіти – це конвалії у ароматі Beauty від Кельвіна Кляйна. І це дуже тендітно, це дуже виважено, це чисто, і коли вдихаєш цей аромат, то нібито навіть відчуваєш ту вологість і нібито ці маленькі дзвіночки конвалій, ти ось-ось навіть в уяві, коли послухаєш аромат, ти навіть їх і бачиш, вони спливають в твоїй уяві, і це такий аромат якоїсь невинності, чистоти. І подібним чином на мені розкривається і аромат, який я називаю стерильності, від Donna Karan New York, це Woman. Він для мене пахне навіть чимось а, таким накрохмаленим. Ті самі чисті білі прозорі квіти. Ймовірно, тут є і лілея, і ось та чиста порошковість в хорошому розумінні цього слова, вона додає ще тієї свіжості, тієї духмяності, ароматичності, як і в попередньому ароматі. А от з сегменту ніші подібне звучання я відчула у ароматі Amouage, і це Reflection. Це нібито дощ потрапляє на пелюстки квітів, і потім загріє сонечко, і відбитки неба ми розглядаємо на пелюстках. От подібним чином та чистота, це коли природа омивається після дощу, також просліджується у цьому ароматі. І три нібито різних аромати для мене за характером вони звучать подібно.
Наступна трійка про ароматичні прянощі та деревинність. Eau de Rochas, тут цитруси одразу в старті, дуже бадьорять, вони нібито обдають прохолодою, і далі вже починає аромат дещо теплішати. Тут яскравіше відчуваються хвойні акорди, які просліджуються у всіх трьох парфумерних композиціях, і також ветивер, який інколи може давати і солодкаву сухість, і може звучати навіть пряно. І Eau de Rochas дещо нагадує акордами також і Le Rêve d'Icare від Sisley. Тут дещо інше звучання. Тут нібито аромат е- асфальту після дощу, і нібито ти пройшовся з ароматом, потім торкнувся дерева, і ось та деревинність разом з парфумерією тут перемішується, і ось ті пари природи, ті пари деревини, більшою мірою цей аромат для мене звучить все-таки пряно-деревинно, цитрусів тут меншою мірою я відчуваю. Тут, навпаки, така сухість, грайливість і надзвичайна привабливість. А у третьому ароматі від Тіціана Теренці, дев'ятнадцяте березня, тут вже деревинність, але яка звучить через призму хвої. Тут є і м'ятні акорди, тут є також і шавлія, і такі приємні переливи, достатньо тихі, незважаючи на те, що це концентрація екстракт. Аромат без яскравого шлейфу, він звучить близько на відстані витягнутої руки, на відміну від Eau de Rochas, тут є шлейф такий достатньо відчутний, хоч і аромат менш стійкий від аромату Sisley Le Rêve d'Icare. Наступна трійця неординарних ароматів – це альдегідно-шипрові парфумерні композиції. І почну я з Кафе-Кафе. Флакон такий незвичайний, може здаватись, що аромат буде звучати дещо гурманськи, але на мені цей аромат звучить досить відсторонено, прохолодно, навіть дещо різкувато. Це для мене типовий унісекс, і дещо згодом в ароматі починають вже на перший план виходити і спеції. Спеції також такі пряні, щось по типу і кардамона або гвоздики. Такий аромат з цікавинкою, в ньому відчувається ось та така чистота, ароматична чистота.
Подібне звучання також я відчуваю у ароматі сегменту люкс від Yves Saint Laurent Rive Gauche. Тут вже більше повітря за рахунок альдегідів одразу в старті. Тут вже і приєднується деревина, тут нібито ось такими хвильками. То деревинність з'являється, то з'являється гіркотрав'я. Потім також я в ньому починаю відчувати спеції. В якийсь момент аромати нібито нашаровуються один з одним, і щось у них є навіть однаково і спільне. Настрій у них той самий приблизно, тому що це для мене такі аромати ділового стилю, так само, як і аромат сегменту ніша, це Багарі від Роберта Піге. Саме цей аромат я полюбляю носити восени, саме через ту спецієвість, яка вже в базі розкривається, але той яскравий альдегідний старт, він просто мене зачаровує. Ось цих три аромати десь приблизно, хоч і різного, дуже різного цінового сегменту, вони для мене схожі за настроєм. Наступна трійця нібито і різна, але в них є багато спільного. Це і червоні ягоди, і малина, і смородина, також королева квітів об'єднує всі три парфумерні композиції, і мускус. Почну я з доступного аромату Midnight Pleasure від Kelsey Berwin. Тут дуже приємно, дуже жіночно, нібито зрозуміло, тому що це смородина, яка дозріла, навіть перезріла, ці чорні ягідки. Потім починається саме найцікавіше. Аромат дещо підсолоджується, густіє і починає розкриватися різними акордами. Подобається мені от така нібито і зрозумілість. Це аромат вдало, дуже гарно підійде на побачення, можливо, на природі, з, можливо, якимось і багаттям, і для літніх вечорів він просто ідеальний. І подібним чином також звучить і аромат La Vie Belle від Lancome, це сегмент люкс, і версія Rose. Тут також є малинові акорди, також дещо підгущені до стану джему або, можливо, до стану мармеладу. Також неодноразово про цей аромат згадувала, подобається мені ця версія. І тут на противагу від попереднього аромату саме троянда дещо згодом починає домінувати. А аромат з нішевого сегменту від Juliette Has a Gun – це вже така на межі гурманіки парфумерна композиції, тому що тут, окрім малини, є ще й ваніль, тобто підсолоджений аромат, на відміну від першого. І в цьому ароматі ще й присутня і кремовість, тобто вся ця трійка за настроєм подібна, в них лише незначні нюанси у звучанні відрізняються, але для мене вони ніби три сестри. Я вже обмовилась про королеву квітів, тож наступна трійця про шипрову троянду. І почну я з нішевого аромату, також від бренду Juliette Has a Gun, Леді Помста. Це аромат такий дійсно трішечки з небезпекою. Загалом у бренді Juliette Has a Gun можна підібрати парфумерні композиції під будь-який смак. Свого часу я захоплювалась ароматами від цього італійського сучасного бренду, допоки Juliette Has a Gun не видав аромат з московицькою назвою, тому моя любов до нових видань вже не так розкривається, як до попередніх. І це троянда, яка дещо поколює, так, дійсно тією небезпекою, за рахунок пачулі. І також троянда з пачулі є у прекрасній Ель від Yves Saint Laurent, але тут не настільки відверта небезпека, тут навпаки діловита, інтелігентна троянда. Аромат також дуже люблю, в мене з дві тисячі восьмого року вже це третій флакон. І в цьому ароматі просто квітесенція жіночності. Це для мене аромат ділової, фатальної жінки якоюсь мірою, яка здатна звернути гори за один день. Дуже подобається мені ця парфумерна композиція. А якщо брати до уваги доступний сегмент, то подібне звучання я знайшла у ароматі Унгаро. І це також дуже духмяно, дуже привабливо, дуже по-жіночному, якоюсь мірою навіть аристократично, тому що тут гарно так відображається квітковий блок, і він також тут з вкрапленням трішечки і пачулі, і ось ці три парфумерні композиції, можливо, якщо з заплющеними очима їх наносити, і лише за незначними нюансами вони відрізняються одна від одної.
Наступна трійка – це теплі, м'які, пухнасті лактонно-горіхові аромати. І перший з них – це Ноа, це білоквіткова, ніжна, кремово-м'яка хмаринка, дуже пухнаста, це тілесний аромат, це дуже м'який аромат, він, можливо, в когось асоціюється з домашнім затишком, я сто відсотків з цим погоджуюсь. З люксового сегменту подібним чином для мене звучить аромат Солей, це тепле сонце з м'якістю від мигдалю, ніжно, кремово, і також в ароматі є відчутний мускус, який додає прозорості аромату, і це нібито приємна сонячна перина. І аромат Tom Ford Eau de Soleil Blanc також звучить дещо подібно, в ньому є також ця кремовість від фісташки, тут також присутній кокос. Три аромати нібито з трьох різних планет, але в ньох, в них є ось ця спільна, така м'яка, пухнаста, тілесна, навіть інколи млосна нота, яка їх поєднує. І ось саме такий характер мені також подобається дуже використовувати, особливо у домашній атмосфері, тому що вони нібито і заспокоюють, нібито такі домашні, і це такі своєрідні парфумерні обійми. Після кремових парфумерних обіймів переходимо до пудрових. І перший аромат – це Ciel, пухнаста хмаринка від Ulric de Varens. Це пудра, це нібито навіть дитяча косметична пудра або присипка. І саме так пахне у дитячих відділках. Це нібито справжнісіньке якесь дитяче диво, це нібито і аромат олійки духмяної від Хіп, я пам'ятаю, щось таке подібне. Ось ці пахощі, якщо ви шукаєте саме дитячу присипку або аромат тих забутих дитячих пахощів, то можна до цього аромату придивитися. Також аромат, який пахне косметичною пудрою, власне, він і представлений у аптеках, це Теофіл Леклерк і аромат Iris Blanc. Це Та сама пудровість, та тальковість, та порошковість. Це дуже м'яко, аромат, як і в білому флаконі, він так і пахне по-білому, і ірис додає пудровості. Це нібито ніжна ароматна хмаринка, яка навіть вище до стелі, аніж до мене. І така вже пудрова пудра у нішевому сегменті від Лоренцо Вілоресі Тень де Неж. Це аромат такий, один з непростих. Він потребує прохолоди, він потребує простора. І якщо попередніх два аромати, вони пахнуть затишком, таким домашнім, м'яким, чимось навіть дитячим, пестливим, то цей аромат також насичено пудровий, але йому потрібен простір. І дуже приємно з ним прогулюватись холодними морозними вечорами. Наступна трійця про інтелігентність та прозорість або непомітність. І, мабуть, що саме ці аромати будуть найдоречніші для медичних працівників або для тих, хто працює з дітьми, у кого не треновані носики, або, можливо, ви причетні до операційної. І перший аромат з бюджетного британського бренду від Yardley London. Він представлений у британській мережі дрогерії Boots. І це дзвіночок і запашний духмяний горошок з легкою деревинністю. І, власне, вся лінійка ароматів від цього бренду, вона присвячена або англійській троянді, або англійській фіалці. Тобто це про стриманість, це про таку напівпрозорість, це дійсно інтелігентний аромат. Він дуже підійшов би, можливо, і в якості першого аромату для підлітка. Він цілком собі унісекс, в ньому є така незначна цитрусова нота, в ньому є така і трав'янистість характерна. Він не солодкий і не гіркий, не кислий, в ньому якесь все-таки суцільне і нібито аромат пахне власним помитим тілом, запашним милом. І наступний аромат з люксового сегменту – це Оде Магнолія від Issey Miyake. Власне, аромати від Issey Miyake можуть всі до цієї категорії відноситися. Це також напівпрозоро, також злегка деревинно, інтелігентно, ненав'язливо. І з тією нотою чистоти, нібито ми щойно з душу. І так, тут магнолія домінуюча нота, яка пахне тією прозорістю, водянистістю і справді чистотою. І, звісно, таке оформлення також з екологічного дерева ковпачок.
А з нішевого сегменту саме до цієї категорії я підібрала аромат від Le Couvent des Minimes Aqua Mystery. І це також прозорість, трав'янистість злегка, гірчить аромат за рахунок і вербени. Також тут є ось та ненав'язлива така мильність, чистота. І в цих ароматах немає такого шлейфу. Цей аромат і один, і другий, і третій, швидше за все, буде відчуватися лише на короткій відстані. Власне, ці аромати також цінні, і для цих ароматів є такі особливі моменти, коли я ними користуюсь. А закінчувати сьогоднішню мою добірку схожих ароматів з різних сегментів гурманіка. І почну я з аромату від Jean Artès, і аромат називається Gold. Я коли зазирнула в піраміду, я була дещо здивована, тому що тут заявлений у досить доступному бренді такий небюджетний компонент, як труфель. Тут також є достатня кількість ванілі, і в ароматі є ще і характерна димність, чи то кремовість. Так, аромат солодкий, аромат не надто шлейфовий, аромат е, середньої стійкості, але в ньому немає тих переливів, які будуть у наступному ароматі, в яких також може бути присутня і ваніль, і навіть якась шоколадність та фруктовість. Фруктовість також присутня і в ароматі Gold. Це чорна орхідея, і в мене вуаль фруктова. І тут вже також та така спокійність, та гурманськість, але тут є і фруктовість. Окрім ванілі, тут ще також присутня і солодка слива, і також тут присутня нота молока, яка додає ще й кремовості аромату. І також кремовість і ваніль присутня у ароматі від Van Cleef енд Arpels, орхідея ваніла. І тут є вже м- шоколадність, така п'янкість і характерна бальзамічність. І аромат згодом потемнів, мабуть, тут є боби тонка, які присутні також у усіх парфумерних композиціях. Всі три аромати не надто шлейфові, вони навпаки такі інтимні, дуже теплі, зігрівальні і такі по-справжньому гурманські. Це нібито береш шоколад хорошої якості, який дуже повільно топиться, і ти його смакуєш.
Я підібрала дванадцять різноманітних груп ароматів різної цінової категорії, які можна з легкістю замінити один одним і підібрати на будь-який гаманець свій улюблений аромат. Якщо вам є щось додати, будь ласка, запрошую вас в коментарі. Та якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!